І планує бути залужним президентом. Ні для кого не секрет. Якби залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Сізенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка Сізенхаузера, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі. А от Ейзенгаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетіла всюди, всі про це раз там куча коментарів куча хейта, що це там залужним їхав і так далі значить дивіться друзі єдиний партнер який у нас реально залишився на сьогодні який у нас підтримав на 100%, це велика британія Говорю вам, людина яка прожила два роки в великій британії я був і в європарламенті там і спілкувався із королівством і співав в королівському дверці тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів це єдина країна тобто взяти німеччину там Польщу, якусь інакшу історію вони вже так не підтримують нас щоб зрозуміло. але всі накази йдуть саме з Британії тобто нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще допомогу розробляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє. Вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, бо не дай Боже їх не збережемо. Нам точно хана.